Це справжня революція у світі електроепіляції. Новітній апарат Evolution X H D від компанії SILHOUET-TONE для тих, хто прагне найвищої якості. Це перший в світі апарат, який поєднав одразу три частоти. Він легко та швидко обробляє усі типи волосся, від найтоншого до екстра жорсткого. Має специфічні програми для роботи з врослим, деформованим або курчавим волоссям, а також волоссям після I P L чи лазерної епіляції. Зручне налаштування процедури окремо для чоловіків і жінок робить її комфортною та швидкою. А технологія векторної модуляції та функція толерантність забезпечать індивідуальний підхід та стовідсотковий комфорт для найчутливіших клієнтів. Апарат має більше ніж півтори тисячі програм для всіх типів волосся та шкіри, лічильник видаленого волосся, два види таймери, зручний простий інтерфейс, режим роботи з педаллю та без, додаткові вбудовані функції, іонофорез, термокоагуляція, комбіновані токи та тест на гідратацію шкіри. Апарат вже доступний для замовлення, а вміння працювати з ним є невід'ємною частиною. Тож чекаємо вас на навчання, де за п'ять днів передамо одинадцятирічний практичний досвід та професійну наукову базу. Evolution X H D – це ваш ідеальний вибір, щоб стати лідером на ринку електроепіляції. Замовляйте вже сьогодні.